Побачимо ролик на екрані, і буде наш збір.
Церква адвентистів сьомого дня – це пророкований рух, який заснував Бог у відповідний час, щоб відновити біблійні істини та підготувати людство до другого приходу Ісуса. Безсумнівно, місія церкви та її значна представленість у 212 серед 235 країн і територій по всьому світу частково пояснюються її добре організованою структурою та дисциплінованим і відповідальним управлінням фінансовими ресурсами. Система створення та затвердження бюджету підвищує ефективність використання фінансів для підтримки місії. У той же час надійна система внутрішнього фінансового аудиту церкви сприяє прозорості і підзвітності, оскільки забезпечує перевірку використання коштів за призначенням і надання регулярних звітів про розпоряджання фінансами в кожній громаді та установі. Втім, сприяння підзвітності і прозорості – це обов'язок не лише скарбників та аудиторів. Ефективність процесу аудиту також залежить від того, чи ми підписуємо свої конверти із десятиною. Повертаючи десятину готівкою або як грошовий переказ, кожен член церкви, який зазначає своє ім'я, може запросити у скарбника громади детальну інформацію про надходження своєї десятини. Це сприяє підзвітності і прозорості. Ось чому важливо, щоб дарувальник мав можливість підписати свій конверт із десятиною. Коли ви використовуєте конверт або жертвуєте в електронному вигляді, переконайтеся, що ви розумієте усі варіанти, чітко вказуєте, що є десятиною, а що є приношенням, і що ваше приношення буде розподілено так, щоб однаково і одночасно підтримувати місію церкви на місцевому, регіональному та міжнародному рівнях, як Ісус заповів нам чинити в Дії 1:8. Такий рівномірний розподіл здійснюється автоматично, коли ви не вказуєте призначення добровільних приношень. Також дуже важливо вказувати, що ви повертаєте саме десятину. На відміну від приношень, особлива мета десятини визначена у Святому Письмі. Якщо ж ви не вкажете, що це десятина, то скарбник церкви може зарахувати вашу десятину до приношень. Таким чином, священна мета Бога щодо десятини не буде досягнутою. Цей приклад підкреслює, наскільки важливо вказувати, що ви повертаєте саме десятину, і зазначати своє ім'я під час дарування. Ця церква є тілом Христа, а Він її головою. Ісус бажає, щоб усе виконувалося впорядковано. Працюючи разом, щоб фінансова система церкви була надійною та ефективною, поставмо Бога на перше місце.